Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни продовжують тероризувати населені пункти області. Під удари ер ес зе ве потрапили Роботине, Новоандріївка та Левадне. Більше про ситуацію в регіоні далі. Допомога армії. шістдесят пікапів отримали військові частини для забезпечення потреб захисників на Запорізькому напрямку.
Для того, щоб забезпечувати вкрай швидко логістику.
Навчитися фінансовій грамотності, освоїти маркетинг та відкрити власну справу. Цьому можуть допомогти фахівці українського жіночого хабу у Запоріжжі. Як долучитися до нього та результати минулих учасниць у випуску.
Щоб кожна е, дівчина змогла пропрацювати свою ідею.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої доби росіяни нанесли ракетний удар по Одеському району. Через влучання по портовій цивільній інфраструктурі загинула одна людина, поранення отримали ще сім людей.
Внаслідок вчорашньої ракетної атаки по Одеському району семеро людей, які отримали поранення, продовжують перебувати в лікарнях. З них двоє людей у стані середнього ступеня важкості, четверо у важкому та одна жінка у вкрай важкому стані. Медики надають їм всю необхідну допомогу.
Кількість жертв внаслідок атаки по Дніпру третього липня зросла до восьми. В лікарні померла літня жінка, яка отримала важке поранення. Також четвертого липня наші повітряні сили збили над Дніпропетровщиною три шахеди. Ворожі дрони «Камікадзе» били по Нікополю з самого ранку. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Пізно ввечері та на світанку росіяни атакували Нікополь за допомогою еф пі ві «Камікадзе». Є влучання у приватний будинок, мікроавтобус знову білого кольору та об'єкт інфраструктури. Люди залишились неушкодженими. Протягом дня дослухайтесь до попереджень про небезпеку.
Водночас пілоти артилерійської розвідки п'ятдесят восьмої бригади виявляють ворожі цілі та з точним розрахунком коригують вогонь по загарбникам. А от прикордонники бригади «Помста» завдають ударів по позиціях рашистів на Сіверському напрямку.
Впродовж доби під ворожим вогнем перебували десять прифронтових населених пунктів Запорізької області. Росіяни шість разів обстріляли з ер ес зе ве Роботине, Новоандріївку та Левадне. Водночас загарбники спрямували понад сотню безпілотників по житловій забудові.
Впродовж доби окупанти двісті сімдесят два рази вдарили по Запорізькій області. сто тридцять три артобстріли завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Мирного, Роботиного, Левадного, Малинівки, Приморського, Лобкового та Плавнів. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Водночас бійці підрозділу шістдесят п'ятої бригади «Роніни» дронами мінусують особовий склад рашистів на Запорізькому напрямку. Вони ведуть щоденну бойову роботу на Запорізькому напрямку та вражають нищівним вогнем позиції російських загарбників. Це бійці танкової роти п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади «Карадаг». Як несуть бойову службу, розкаже Ольга Ларіонова.
Танковий військовий полігон. Бійці Нацгвардії відпрацьовують вогневе ураження умовних цілей. Бойова машина – танк Т сімдесят два. Екіпажем командує боєць із позивним «Іва». Сам чоловік – уродженець Волновахи. І до Великої війни служив у судовій охороні. На фронт пішов добровольцем, бо прагнув служити саме у танковому підрозділі Нацгвардії.
Потрапив до свого командира е, наприкінці двадцять другого року, коли дізнався, що в військову частину є набір. Ну і добровол-, добровольцем, е, пішов в цю роту. Мені повезло, добрі люди, і навідник в мене гарний, механік теж. Нічого плохого, поганого сказати не можу. Ми як одна сім'я.
Керувати танком колишній правоохоронець навчився вже у роті.
Я до цього ніколи з ним не сталкувався, а це, ну, розумієте, це танк, це, це машина така, як <laughs> вона може сьогодні працювати, може сьогодні працювати, і треба знати, чому вона не працює. Я дуже переймався, що в мене немає досвіду бойового, тим паче танкового, але все приходить з досвідом.
Танкову роту у складі бригади «Карадаг» укомплектували наприкінці дві тисячі двадцять другого року. На бойових позиціях танкісти два місяці, потім ротація і відпочинок у пункті постійної дислокації. Кажуть, у протистоянні ворогу найважливіше – виконати бойове завдання та зберегти життя бійців. Тому перед наступальними діями спершу сапери розміновують поля, а далі танкісти надають вогневу підтримку піхоті, працюють невеликими штурмовими угрупуваннями та використовують маневрену тактику.
Сапери працюють, там є така розтяжка кидається, електронна спрацьовує міни, І тоді виїжджає піхота, піхота, виїжджає танк, він їде, кидає попереду плуги, щоб теж міни, які недопрацьовані були, розмінувати. Ззаду йде піхота. От так виглядає штурм.
Командири роти – фахові військові. Сергій на позивний «Кардан» закінчив Харківську академію Нацгвардії. Спеціальність – автомобільна справа. З початку повномасштабного вторгнення його військова частина стримувала просування російських загарбників у Сумській області.
Була паніка, шум, але потім все стабілізувалося, все як воно буває на війні. Все стало добре. І десь через два тижні ворога ми вже витіснили з нашого району, <clears throat> а трошки пізніше вже з Сумської області.
Зараз заступник командира танкової роти «Кардан» відповідає за забезпечення матеріально-технічної частини. Разом із бійцями налагодив ремонт техніки в польових умовах. Каже, нині екіпажі багато що можуть зробити своїми силами, навіть розібратися з електронною системою управління вогнем. І це вимога війни. Для противника танк – ціль номер один.
Треба не тільки фахові електрики, але й електрики, які, ну, раніше займалися цією технікою. От, тому на певні ремонти ми задіємо людей е, вже на підприємствах. Так? І вони там за, е, з робочими займаються і обмінюються е, опитом. От. І тим самим ми вже е, формуємо кадри ремонтні у себе для того, щоб ми могли ремонтувати на більш-менш професійному рівні.
Вдосконалюють і систему захисту машин. Кажуть, винахідництво рятує життя бійців. На цих фото корпус і башня танку захищені додатковим гумовим захистом. Захищають і наповненими водою пластиковими пляшками. Вода глушить удар та гасить вогонь. Якщо ж екіпаж втрачає машину, він продовжує бойові дії вже у складі піхоти.
І тому, звичайно, танкісти повинні бути навчені не тільки стріляти зі, <clears throat> вести вогонь зі гармати, а й вести оборонні дії або наступальні в складі піхоти.
Треба люди здорові. Якщо людина за собою слідкує в, даже в, ну, в віку, то, можливо, вона і справиться. А якщо вона не слідкує за собою і молодим, то вона, їй буде важко в армії.
Долучитись до бригади оперативного призначення «Карадаг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір, де кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
шістдесят нових пікапів на передову. двадцять військових частин отримали автівки для забезпечення потреб захисників на Запорізькому напрямку. двадцять автівок із партії закупили за кошти оборонного бюджету Запорізької області.
шістдесят пікапів відправляться на запорізьку лінію фронту. Комусь здається дивним, що після двох з половиною років війни ми все одно дозакуповуємо пікапи, але це те, що вкрай необхідно для наших захисників, вкрай необхідно для того, щоб забезпечувати вкрай швидко логістику. Це необхідно для пересування невеликих груп на лінії фронту.
Ще сорок автівок придбали доброчинці Укрнафти за сприяння благодійного фонду Сергія Притули. Загальна вартість закуплених автомобілів перевищила шістдесят мільйонів гривень. Тепер новенькі пікапи відправляться на фронт, аби підвищити швидкість та ефективність наших бійців при виконанні бойових завдань.
Хочу висловити подяку силам оборони за захист від російського агресора. Компанія «Укрнафта» приймає активну участь в допомозі силам оборони. Це на постійній основі, постійно надаємо допомогу підрозділам, особисто захисникам, а також працюємо з сім'ями захисників.
Благодійний фонд Сергія Притули придбав сорок автомобілів Л двісті повнопривідних. Об'єднуючи зусилля держави, бізнесу, волонтерів, ми всі працюємо над перемогою. Непереможні, коли об'єднані.
Правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного парубка, який вдарив ножем у спину свого товариша, намагався втекти з місця подій та пересидіти у родички. Про цю та інші події далі у нашому дайджесті. Вдарив товариша ножем у спину та намагався сховатись від поліції. Запорізькі правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, який завдав удару своєму двадцятитрирічному товаришу. Знаряддя злочину підозрюваний намагався викинути у лісосмузі. Після цього юнак намагався сховатися у своєї родички. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Перед судом постануть четверо запоріжців, які налагодили незаконний бізнес у кількох областях та збували метадон та канабіс оптовими партіями і вроздріб. Під час перевірок у ділків вилучили тридцять шість з половиною кілограм метадону, п'ять з половиною кілограм альфа-пі ві пі, два кілограми канабісу та п'ять грамів кокаїну. Окрім цього, вилучили також зароблені незаконним чином гроші, техніку та банківські картки. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Найближчі дванадцять років кримінальна четвірка може провести за ґратами. У Львові поліція затримала мешканця Запоріжжя, який зі своїм спільником грабував перехожих. Як встановили поліцейські, двоє зловмисників підійшли до сорокарічного чоловіка, побили його, заволоділи телефоном та двома тисячами гривень, після чого втекли. Слідчі встановили місце перебування підозрюваних за допомогою записів з камер відеоспостереження. Грабіжники – тридцятирічний мешканець Закарпаття та тридцятидворічний запоріжанин. Наразі чоловікам обирають запобіжний захід. Санкції статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
За останні дві доби інспекторам рибоохоронного патруля вдалося запобігти збиткам рибному господарству майже на вісімдесят тисяч гривень. Поблизу острова Сагайдачний з водойм було вилучено дев'ять раколовок, двадцять чотири раки були повернені у воду. А на узбережжі Балабинської затоки держінспектори виявили громадянина з двома лісковими сітками та майже сорок кілограмів риби. Збиток, завданий рибному господарству, становить майже двісті тисяч гривень. На рибалок складено протоколи, знаряддя лову вилучено до рішення суду про знищення. На правобережному пляжі комунальники демонтують тіньові навіси. Таке рішення ухвалили через аварійну ситуацію, що трапилась через підрив окупантами греблі Каховської ГЕС. Через коливання рівню води пісок під бетонними основами розмився, а самі тіньові навіси почали падати. Вперше це сталося у квітні, тоді ж майстри дільниць, що відповідають за утримання пляжів, повідомили про аварійну ситуацію. Аби убезпечити людей, їх вирішили демонтувати.
На десяте нуль шосте у нас впало сім таких стойок, які е, внизу з бетонною основою. Тому і було вирішено здійснити демонтаж аварійно небезпечних стойок металевих навісів. Всього там таких модулів сорок сім, е, виконані роботи з демонтажу двадцяти одного навісу. двадцять шість в робочому стані і знаходяться на піщаній зоні.
двадцять чотири на сім вони забезпечують громадський порядок, борються зі злочинністю, здійснюють дорожній контроль та надають допомогу жителям населених пунктів області. А з початку Великої війни до обов'язків поліції додалась і робота безпосередньо на лінії бойового зіткнення. На знак пошани до праці правоохоронців та з нагоди професійного свята в Головному управлінні Національної поліції у Запорізькій області відбулись урочистості. Кращих інспекторів нагородили почесними грамотами, привітали поліцейських і представники влади. Для того, аби робота виконувалась легше та ефективніше, правоохоронцям передали дрони.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую патрульним, інспекторам, слідчим, кінологам, криміналістам, водіям, поліцейським, психологам, представникам всіх абсолютно напрямків за вашу службу. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, сил та наснаги.
Ви та ваші колеги мужньо борються на фронті. І ви герої на рівні з нашими захисниками та захисницями. Бо ваш фронт – це збереження спокою в місті. І це дуже важливо. Перемога неможлива, коли тил не може дати собі ради. Саме за допомогою вашої щоденної роботи цю раду місто собі дає.
Вітаю вас з цим важливим святом, з цим важливим днем для всієї Запорізької громади.
Повернутись до звичного способу життя після інсульту, складних переломів чи операцій. Допомагають з цим фахівці відділення фізичної реабілітації дев'ятої міської лікарні. Як кажуть медики, кожен випадок індивідуальний, тож для кожного пацієнта спеціалісти складають персональний курс реабілітації. Як працює відділення та як швидко пацієнти повертаються до звичного життя, розкаже Анна Крамаренко.
Відділення фізичної реабілітації дев'ятої міської лікарні працює з дві тисячі двадцять другого року. Тут надають допомогу людям як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах. Працює мультидисциплінарна команда. Наприклад, ось в цьому залі фізичної терапії допомагають відновлюватися пацієнтам після інсультів, а також травматичних ушкоджень опорно-рухового апарату. В курсі реабілітації передбачені різноманітні вправи, які націлені допомогти відновити мобільність або поліпшити рухи пацієнту. шістдесятип'ятирічна пані Любов вже другий тиждень займається фізтерапією після заміни колінного суглобу. Як результат, вже може ходити.
Ну, я приїхала, взагалі ходити не могла. Висіла на костилях, а зараз вже ходю. Я хочу подякувати від усіх пацієнтів відділу реабілітації, які чуйні, яке чуйне ставлення, які працівники, як сказати, досвідчені, допомагають стати на ноги, так сказати. Дуже велике їм дякую.
Ми зараз відновлюємо навичку ходьби і на доріжці. Ну, краще згинається нога, тому що так важко ходити, а за допомогою цієї доріжки нам легше все це.
У фізичній терапії обов'язковими є обстеження, чітка постановка цілей та повна індивідуалізація реабілітаційної програми, зазначають фахівці. За словами лікарів, щороку у відділенні проходять реабілітацію понад тисяча пацієнтів.
Допомога пацієнтам відділення реабілітації надається за програмою медичних гарантій. В, в процесі реабілітації ми використовуємо мультидисциплінарний підхід і для кожного пацієнта розробляємо індивідуальну програму занять, яка включає в себе фізичну терапію, ерготерапію, апаратну фізіотерапію, масаж та заняття з психологом.
Лікарі запевняють, навіть найважчі захворювання, котрі на перших етапах позбавляють людину здатності обслуговувати себе самостійно та завдають дискомфорту, не вирок. У відділенні є сучасні методики відновлення, завдяки яким пацієнти мають шанс відновити функції та системи, які були порушені внаслідок певного захворювання. Наприклад, пан Володимир проходить реабілітацію після інсульту. За два тижні в залі ерготерапії вже має успіхи.
Я вже другу неділю, і реабілітація руки правої і правої ноги. Полегшення, І ще неділю буду, і думаю, що буде добре. Дуже хороше відношення. Да. Я задоволений реабілітацією своєю. Так що, думаю, все буде добре. Обладнання дуже добре і р- р- різноманітне. Так що можна все проходити.
У залі ерготерапії, зокрема, є динамометр – пристрій для визначення сили жиму кисті. Є й ще для виміру сили жиму пальців. Тут пацієнти вчаться адаптуватись до звичного життя, зокрема, тренують і побутові навички.
Це один із інструментів оцінки рівня стану верхньої кінцівки наших пацієнтів. Це прилади для розробки кісті, для різних типів хватів, сили, ну, стиску кісті і витривалості.
А ще в залі ерготерапії є багатофункціональний стіл для відновлення функцій руки. Він оснащений різноманітними пристроями, що урізноманітнює програму реабілітації.
Вони всі підключаються до навантаження, воно може бути різним, меншим, більшим, більшим. І тут пацієнти розробляють або пальці, або кисть, або різні рухи перед пліччям, кистю. Ну, тут багато яких завдань можна надати пацієнту для відновлення його верхньої кінцівки.
Ерготерапія дозволяє повернути колишні навички спілкування, а ще допомагає людині соціалізуватися. Окрім того, підвищується самооцінка пацієнтів, адже повернення до звичної мобільності для багатьох – спільне велике досягнення.
Наші фахівці – це висококваліфіковані спеціалісти, які постійно вдосконалюють свої знання і навички. В своїй роботі ми використовуємо сучасні технології і методи, які забезпечують найкращі результати для наших пацієнтів. Наша команда працює в тісній співпраці з пацієнтом і його родичами, забезпечуючи підтримку та мотивацію на кожному етапі одужання.
Спеціалісти з реабілітації наголошують, від того, наскільки своєчасно розпочата реабілітація пацієнта, залежить швидкість та якість відновлення функцій, а відповідно повернення людини до повноцінного життя. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Під час війни все більше жінок наважуються на започаткування власної справи, а допомагають їм у цьому, зокрема, й фахівці українського жіночого хабу у Запоріжжі. Тут для жительок міста проводять безплатні курси з фінансової грамотності, маркетингу та пошуку ідей для бізнесу. Однією з учасниць стала і Наталія Олефіренко, яка мріяла відкрити масажний кабінет. Про пошук себе та здійснення мрії далі у сюжеті.
Відновитися та відпочити. З таким запитом завітала Анастасія на сеанс масажу. Ділиться, відвідує таку процедуру доволі часто.
Це е, сеанси релаксу, відпочинку. Такий тяжкий період — це дуже крута розгрузка. Ось, і я була дуже задоволена тими сеансами, які проходили раніше, тому вирішила прийти на цей раз.
Наталія Олефіренко почала займатися масажами давно, але робила їх вдома для близьких та знайомих. Розповідає, відкрити кабінет для сеансів було її мрією. Тож, побачивши у соцмережах програму від ю ві Hub, в рамках якої навчають жіночому підприємництву, вирішила підійти до справи серйозно.
Кабінет знайшла буквально за пару тижнів до навчання. Тобто в мене був кабінет, і я прийшла з запросом, що в мене є кабінет, але як себе е, просувати, це питання, яке було, навчання тривало місяць, було дуже багато цінної інформації. А тепер такі слова, як валідація, місія, візія, архетип бренду, шлях клієнта. Це для мене не порожні слова, я можу їм апелювати і в разі чого розумію, де шукати більш поглиблену інформацію.
Зараз Наталія продовжує розвивати власну справу та вчитись. Ділиться, курс допоміг їй знайти нових клієнтів та опанувати навички, як просувати свої послуги в соцмережах.
Я пропоную трансформаційний масаж. Це масаж з сеансом рейкі. Мені дуже подобається додавати на масаж енергопрактики. Як показує досвід, зцілення і результат значно пришвидшується за счет того, що ми впливаємо не тільки на фізичне тіло, а й попрацьовуємо зажими, ну, в енергополі. Ще я дуже мені відгукується ідея тривалих масажних сесій. Я пропоную масажі три-чотири години. Це таке глибоке занурення, тотальний масаж, розслаблення, відновлення.
Триває курс протягом місяця. В цей час жінки безплатно вчаться як в теорії, так і на практиці жіночому підприємництву. Як розповідають, у ю ві Hub у групи набирають по двадцять-тридцять жінок з абсолютно різними запитами. Це б'юті-сфера, кондитерська справа, створення жіночих просторів тощо.
У курс закладені такі теми, як фінансова складова бізнесу, тобто формування фінансової стратегії, маркетингова складова, валідація ідеї, щоб кожна дівчина змогла пропрацювати свою ідею, також створення бізнес-плану і фінансової моделі. І, власне, опрацювання своїх страхів, бо багато дівчат бояться саме відкриватися через свої страхи, тобто ще й пропрацювання з психологом.
Наразі триває набір у третій потік курсу. Зареєструватися можна у соцмережах ю ві Hub до восьмого липня. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал ем те ем.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.